Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Хто вчиться вже читати, ми зробимо для цього сьогодні перший крок. Чекає нас назустріч таємний, незвичайний звук. Послухайте віршик. Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Скажіть, так про кого ж цей віршик? Правильно, про мавпенят. А що вони робили? Малювали. А кого ж вони малювали? Вірно, маму, тата і квітку мальву. А ким стануть наші мавпенята? Малярами. Тож скажіть, який звук найчастіше зустрічається у цих словах? Так, звук М. Промовте цей звук разом зі мною. М. Який він? Вірно, приголосний. А чому? Тому що при вимові цього звука струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає перешкоду із губ. Приголосні звуки можуть бути твердими і м'якими. Мишеня, морозиво, мило, метелик, мак. У цих словах звук М твердий, позначається однією рисочкою. А ось у словах місяць, місто, мізинець, мікрофон звук мі м'який, і він позначається двома рисочками. Звуки М, Мі позначаються буквою М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Разом зі мною напишіть букву М у повітрі.
А тепер викладіть букву М з лічильних паличок та покажіть її руками. Малята, якщо до приголосної додати голосну, утворюються склади. Тож давайте спробуємо утворити разом з вами склади. М, А, Ма, М, О, Мо, М, У, Му, М, Е, Ме, М, И, Ми, М, І, Мі. Молодці! Повторюйте разом зі мною. Ма, ма, ма. Малина. Мо, мо, мо. Морозиво. Му, му, му. Муха. Ме, ме, ме. Мед. Ми, ми, ми. Миша. Мі, мі, мі. Мішок. Молодці, малята, у вас гарно виходить. Отже, друзі, сьогодні на занятті з грамоти ви ознайомилися зі звуками М, Мі, які позначаються літерою М. Звуки М, Мі ми чуємо та вимовляємо, а букву М ми читаємо та пишемо. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!